У Луцькій міській та Волинській обласній радах від початку робочого дня обшуки. Така інформація з'явилася у Telegram-каналах орієнтовно в десятій тридцять. У приміщенні Луцькради знімальну групу зустрів охоронець.
Доброго дня. Анна Романчук, Суспільне Луцьк.
Обшуки у приміщенні почалися орієнтовно о дев'ятій годині ранку, підтвердив телефоном Суспільному заступник начальника управління інформаційної роботи міськради Олександр Олішевський.
Ми нічого не Я можу підтвердити, що є правоохоронні органи, але ми, чесно, навіть не знаємо, які.
Речниця управління Нацполіції Волині Ольга Бузулук заперечила, що у приміщенні Луцькради працюють волинські правоохоронці. Суспільне сконтактувало з начальницею відділу по роботі зі ЗМІ управління комунікацій та зовнішніх зв'язків НАБУ Маргаритою Живагою.
Не підтверджую, не спростовую, з'ясовуємо.
Обшуки у Волинській обласній раді теж стартували від початку робочого дня, розповів телефоном голова Григорій Недопад. Правоохоронці опитують працівників і першого заступника голови облради Юрія Поліщука.
Обшуки проводили, але жодних документів, ніяких матеріалів не вилучали. Все, що просять, ми надаємо. Апарат ради працює, до мене не застосовували ніяких речей. Дали ознайомитися тільки з протоколом, з рішенням суду. Ну і, в принципі, далі працюють. Я перебуваю на роботі, був сьогодні на трьох заходах, тобто працюю в штатному режимі.
Зараз перевіряють вашого першого заступника, так?
Ну, так, є таке.
По обіді міський голова Луцька скликав прес-конференцію, на якій прокоментував обшуки.
В мене в, за місцем проживання були проведені обшуки, жодних речей не вилучено за результатами обшуку. Також обшук у мене був проведений в цьому робочому кабінеті. І в робочому кабінеті також жодних речей, жодних предметів, матеріалів не вилучено. На даний момент жодного процесуального статусу, ні підозри, ні залучення мене як свідка не, не зроблено. Не маю права розголошувати дані досудового розслідування, тому що за це передбачена кримінальна відповідальність. Статусу в цьому кримінальному провадженні не встановлено. З іншими особами, в яких сьогодні, можливо, проводились обшуки, не контактував і жодної інформації в мене про це немає.
Ні Григорій Недопад, ні Ігор Поліщук на запитання, з чим вони пов'язують обшуки, не відповіли, пояснивши це таємницею слідства. Тим часом у місцевих медіа з'явилася інформація про затримання депутата Волинської обласної ради, представника Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Анатолія Вітєва. У справі про ймовірне отримання хабаря в розмірі тридцять тисяч доларів США. Зараз Анатолій Вітів, голова постійної комісії з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, захисту прав людини, законності, боротьби із злочинністю та корупцією. Суспільне намагалося сконтактувати з депутатом, його телефон упродовж дня не відповідав. Орієнтовно о сімнадцятій годині на офіційному сайті НАБУ з'явилася інформація, що депутатам обласної та міської рад повідомили про підозру про одержання неправомірної вигоди.
Голова однієї з депутатських фракцій Волинської облради у змові з головою тієї ж фракції у Луцькій міськраді висловив прохання користувачу земельної ділянки у Луцьку, також екс-нардепу, надати неправомірну вигоду в розмірі тридцять тисяч доларів США. За ці гроші обіцяли забезпечити позитивне голосування депутатів своєї фракції та ухвалення потрібних рішень Волинської обласної та Луцької міськрадами, аби дозволити будівництво на ділянці багатоквартирного житлового комплексу. Власник ділянки на пропозицію пристав, а після ухвалення міськрадою рішення про затвердження детального плану території надав депутатам частину хабаря у сумі п'ятнадцять тисяч доларів США. Після цього Волинська облрада ухвалила рішення про зміну цільового призначення земельної ділянки, що дозволило її забудувати. Нагадаємо, влітку депутати Луцькради погодили детальний план території в межах вулиць Чорновола, Ветеранів та річки Сапалаївка. Ковзанку «Снігова королева» запланували знести та спорудити житловий комплекс на дев'ять поверхів та на майже півтисячі квартир. Агентство розслідувань «Сила правди» аналізувало і досліджувало цю ситуацію. В одному з розслідувань йдеться, цитую: «Для того, щоб звести багатоповерхівку замість спортивного комплексу, замовник будівництва мусив залучитися підтримкою Волинської обласної і Луцької міської рад. Перша вирішувала, чи можна так використовувати землю обласної комунальної власності, яку колись передала в оренду освітньому закладу з фізичного виховання. А луцькі посадовці повинні були узгодити план майбутньої забудови з генеральним планом міста». Ось так коментує ситуацію політолог Антон Бугайчук.
Є якась інсайдерська інформація в медіа, якісь припущення, що це пов'язано із депутатом обласної ради Анатолієм Вітєвим і земельною ділянкою на вулиці Чорновола, де замість ковзанки планують будувати житловий комплекс. Тобто це пов'язано із землею і забудовою. Ось. Яка там роль Ігоря Поліщука, поки що не зрозуміло, але можемо сказати, що для втілення цього проекту замість ковзанки будівництво житлового комплексу потрібне погодження Луцької міської ради, затвердження детального плану території, там і інші моменти, і так само обласної ради, тому що, е, якщо я не помиляюся, це ділянка обласної комунальної власності. Ось, власне, з цим може бути і пов'язано, з тим, що міський голова має вирішальний вплив на прийняття рішень в місті Луцьку, ну а це, власне, інфраструктурний проект, який тут втілюється. Важливо розуміти, що оскільки йдеться про обшуки, тут може бути багато юридичних моментів, які в майбутньому, напевно, ще прокоментують юристи. Якщо говорити з політичної точки зору, то голова обласної ради, так само як і Луцький міський голова, мають найбільший неформальний вплив на прийняття рішень в обласній раді.
Якщо дійсно підтвердиться, що це стосується земельної ділянки на Чорновола, то ми розуміємо, що рішення приймала обласна рада, тому, можливо, детективи НАБУ підозрюють, що голова обласної ради чинив якийсь вплив, щоб організувати підтримку цього рішення, наприклад, в Раді.
Про політичну діяльність і керування міською та обласною радами Ігорем Поліщуком та Григорієм Недопадом Суспільне поспілкувалися з представницею руху «Чесно» Наталкою Бахамент та політологом Антоном Бугайчуком. Отож, Ігор Поліщук про політичну приналежність і зв'язки експерти говорять таке.
Ігор Поліщук входить до групи впливу «За майбутнє» на посаді приблизно з листопада дві тисячі двадцятого року, тобто з часу е, чергових місцевих виборів, хоча і до цього він був досить впливовим радником міського голови і суттєво впливав на місцеві процеси. Якщо ми говоримо про якісь скандали, пов'язані із міським головою, то е, було кілька, частина з них стосувалася якраз коштів. Е, В нас була ініціатива «Дрони замість бруківки», коли активісти вимагали більше коштів на Зе Се У, але справедливості заради важливо сказати, що в принципі, якщо ми подивимось на фоні України, то місто Луцьк відносно бюджету досить достатньо виділяє.
Він кілька разів змінював політсилу, фактично під час кожних виборів з'являвся в числі іншої політичної сили. І ось дві тисячі тринадцятого року рух «Чесно» також зафіксував і позначив це в Політхабі про те, що був зафіксований саме Ігор Поліщук в гречкосійстві. Тоді він роздавав такі собі соціальні картки на сто гривень, які були пов'язані і підписані також із приймальнею народного депутата Ігоря Палиці. І Ігор Палиця неодноразово виникає в житті Ігоря Поліщука, і так само і Григорія Недопада. Тоді, власне, на той момент Ігор Поліщук і працював у благодійному фонді Ігоря Палиці «Новий Луцьк». В дві тисячі п'ятнадцятому, як ми вже знаємо і вже щойно говорили про те, що знову відбулася зміна і теж, мабуть, пов'язана із саме Ігорем Палицею, тому що вже балотувався Ігор Поліщук від УКРОПу. І ось в дві тисячі сімнадцятому році, після того, як помер обраний міський голова, на певний проміжок часу Ігор Поліщук став виконувачем обов'язки міського голови, секретарем його обрали. Там теж були такі цікаві події відбувалися під час ось цього обрання, але менше з тим, протримався він на цій посаді насправді недовго, лише три місяці. А після того він отримав, здається, ну, насправді найкращий квиток для того, аби потім перемогти в мерських перегонах, які вже відбулися в дві тисячі двадцятому році, бо він став радником І його насправді ЗМІ навіть називали суперрадником, тому що з'являвся в повідомленнях прес-служби набагато більше, аніж на той час виконувач обов'язків міського голови, і що, можливо, і допомогло йому у дві тисячі двадцятому році, вже балотуючись від партії «За майбутнє», теж бачимо зв'язок із Ігорем Палицею, вже Ігоря Поліщука обрали саме міським головою Луцька.
Голова обласної ради Григорій Недопад був обраний на чергових місцевих виборах у дві тисячі двадцятому році від політичної сили «За майбутнє», як і Ігор Поліщук.
Вже, в принципі, десь мала би закінчуватись каденція, але ми розуміємо, що під час повномасштабної війни поки що виборів не буде.
Григорій Недопад товаришує із Ігорем Поліщуком, щонайменше таке враження складається у ЗМІ, звідки ми також частково беремо ось цю інформацію, неодноразово вони з'являлися на різних заходах і так само там фотографії є, подібні такі речі. Зрозуміло, що вони пов'язані і політичною партією, адже Григорій Недопад зараз теж представляє партію «За майбутнє», а в минулому представляв, як ми вже теж здогадуємося, УКРОП. Бо ем, на цьому от такому політичному шляху вони йдуть разом. У дві тисячі сімнадцятому, якщо ми згадаємо, що було із Ігорем Поліщуком, коли він перетворювався на суперрадника, то тоді ем, Григорій Недопад став першим заступником Луцького міського голови. І зрозуміло, що їхні шляхи мусили перетинатися.
Як нинішні обшуки в міській і обласній радах можуть вплинути на політичну ситуацію в області, розказує далі політолог Антон Бугайчук.
Якісь суттєві зміни відбуваються на виборах. Тому якщо від цього моменту і оприлюднення якихось деталей цього скандалу пройде багато часу до виборів, на жаль, ми мусимо констатувати, що в частини наших виборців коротка пам'ять, і вони можуть це забути. Якщо ж вибори будуть досить, досить скоро, то, можливо, це і пригадають, як і зрештою інші скандали, які були пов'язані із цими політиками.
Суспільне і надалі відстежуватиме ситуацію. Новини і свіжі деталі справи шукайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах.